Важкими керованими авіабомбами вдарили росіяни по прикордонним громадам Сумщини, Хотінській, Краснопільській та Юнаківській. З артилерії окупанти обстріляли Есманську громаду. Також противник обстріляв прикордонні населені пункти на Харківщині. Вночі вибухи пролунали в Дергачівській територіальній громаді, зокрема в Козачій Лопані. Обстріляно також Одноробівку та Слатине. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз на зв'язку, адже підрозділи і Держприкордонслужби не тільки обороняють наші кордони, але й дають відсіч ворогу. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, якраз ситуацію, дані від ваших колег по службі на тих ділянках фронту, де вони несуть службу. Не в типовий спосіб, так, для прикордонної служби, як ми бачимо, але зі зброєю в руках і важким озброєнням навіть.
Ну, за час повномасштабної війни це вже типова ситуація для і підрозділів Державної прикордонної служби, які є невід'ємною складовою сил оборони нашої країни, і поряд з обороною безпосередньо кордону, це, звісно, виконання завдань по лінії фронту, по всій протяжності. І, власне, створені також, нагадаю, бойові бригади в складі Державної прикордонної служби, які, зокрема, також воюють безпосередньо по лінії фронту. І, до прикладу, виконання завдань нашою бригадою «Помста», яка виконує завдання по напрямку по Куп'янському напрямку, по Лиманському, по Краматорському, дозволяє, застосовуючи те наявне озброєння, якими насичені наші підрозділи, міцно тримати оборону і не давати ворогу просунутися. Ну, але за останній час бачимо, що так більш активно ворог зараз намагається також проводити штурмові дії і в смузі оборони наших підрозділів по Куп'янському напрямку, але, на щастя, йому цього не вдається, бо хлопці міцно тримаються і дають відпір ворогу. Ну і, звісно, це подальший розвиток наших підрозділів безпілотних літальних апаратів, які формуються і нарощуються в бойових бригадах для того, щоб виконувати завдання з розвідки, ну і, власне, нищити ворога, застосовуючи ударні дрони, що показує також свою ефективність.
Я знаю, що військовослужбовці Державної прикордонної служби, як і інших підрозділів Сил оборони, вони також працюють з російськими ДРГ, які заходять через прикордоння. Що можете про це розповісти в цілому? Чи змінюється якось ситуація з погодою?
Ну, загалом за останній час, якщо брати кордон з Росією, то кількість або активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вона значно зменшилась, але те, що ми спостерігаємо, особливо протягом останніх кількох тижнів, свідчить про те, що ворог не відмовився від своєї диверсійної діяльності. І, зокрема, особливо це відмічається по Сумському напрямку. Кожен підрозділ складових сил оборони і Державної прикордонної служби, і Збройних сил, і Національної гвардії, які тримають свою смугу оборони по кордону з Росією, звісно, розуміють загрозу від спроб заходу на нашу територію диверсійно-розвідувальних груп, тому йде спільна робота всіх підрозділів, їхня взаємодія, їхнє тренування, навчання, ну і, власне, використання також технічних засобів спостереження за місцевістю, використання безпілотних літальних апаратів, аби вчасно викрити спроби заходу ворожих диверсантів або ж інші дії, які б вони могли вчинити для того, щоб нанести ураження нашим захисникам. Ну і можу сказати, що кілька груп були викриті, були вибиті з нашої території, і для того, щоб не допустити якихось більших втрат, які б міг би нанести ворог для наших підрозділів.
Зрозуміло. Дякую за оперативну ситуацію на наших північних кордонах. Тепер до західних, адже від системи «Шлях» відключили понад 200 перевізників через схеми з виїздом чоловіків. Про це повідомила Держприкордонслужба. Чоловіки перетинали кордон як водії і не поверталися назад. Лише з початку цього року до правоохоронних органів направили понад 2000 повідомлень, пов'язаних з незаконним переправленням осіб через кордон та підробленням документів. Розпочато майже 1500 кримінальних проваджень, понад 1700 особам оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а судами винесено понад 220 вироків, з них майже 100 пов'язані з незаконним переправленням осіб через кордон. Пане Андрію, з приводу цього буквально коротко, тому що основне, в принципі, ми в нашій довідці надали. І в цілому, які можуть бути оновлення в перетині кордону, враховуючи те, що воєнний стан продовжено, і враховуючи те, що діджиталізуються певні можливості для військовозобов'язаних у взаємодії з державою.
Ну, власне, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони нікуди не зникають, хоча можемо відмітити те, що тенденція йде до зменшення, особливо якщо говорити про ділянку зеленого кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. По напрямку пунктів пропуску також продовжують фіксуватися спроби охочих у незаконний спосіб виїхати за межі держави. Тут або ж підробка документів, або ж знову ж таки використання також системи "Шлях". І ви відмітили, що наші оперативні співробітники активно працюють над тим, щоб викривати схеми, викривати тих осіб, які намагаються сприяти людям в незаконному перетині кордону. Щодо перетину безпосередньо кордону тим чоловікам, яким на час дії воєнного стану дозволено перетинати кордон, то можу зазначити, що ми також активно перевіряємо документи, які вони надають на паспортний контроль. Якщо ж говорити або нагадати про необхідність кожному мати при перетині кордону військово-обліковий документ, і в тому числі прикордонники мають доступ до системи "Оберіг", за допомогою якої перевіряють наявність відстрочки або ж виключення з військового обліку. Тому можу тільки порадити, звісно, громадянам завчасно оновлювати свої дані, якщо це необхідно, або ж звертати увагу на ті дані, які прописані у них в документах, коли вони прибувають в пункти пропуску для того, щоб перетнути кордон. Бо фактично щодня кількість відмов в перетині кордону чоловікам становить близько 120-150 особам, які не можуть перетнути кордон саме через те, що або ж вони не мають належних документів, які б давали їм право на перетин кордону, або ж власне вони не можуть підтвердити мету своєї поїздки. Це в тому числі стосується системи "Шлях", бо досить часто особи зазначають, що вони їдуть як водії або їдуть для перевезення гуманітарної допомоги. Натомість під час уже більш ретельної перевірки вони не можуть підтвердити, куди саме вони їдуть, з якою метою і яку або ж допомогу будуть перевозити, або власне які дії робити в рамках своєї поїздки як водій.
Зрозуміло.
Тому роботи прикордонників достатньо, бо маємо перевіряти кожного для того, щоб не допустити спроб незаконного перетину кордону.
Пане Андрію, дякую вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.